Всі, хто в ліцеї, це вже тут нема ватноголових. Всі 100%, як я кажу, це англомовні бандерівці, майстри спорту золотої медалі. Бажаючих стало більше набагато, мотивація вища, патріотичний рівень гідний, по дівчатам взагалі рекорд. Більше 7,5 тисяч наших випускників роблять найважчу роботу на передовій, на передньому краї. Найдіть мені ще хоча б одну армію, яка, маючи менший ресурс, вона ще й перемагає. Це тільки одна, тільки українська армія.
32-гу річницю незалежності цього року відзначає Україна і відзначає її в умовах повномасштабного вторгнення з частиною окупованих територій і виборюючи свою державність на фронтах. Військовий ліцей імені Івана Богуна, який ви очолюєте, він виховує молодь, яка свідомо обрала військову службу і стане на захист України. То яка вона, оця нова генерація Збройних сил України, нова військова еліта? Розкажіть.
Я вже маю честь майже 6 років очолювати ліцей, і в цьому році, незважаючи на другий рік повномасштабної, якщо в минулому ми ще трошки переживали, то в цьому році ми все надолужили, і майже 90% наших випускників долучились 86,5 в Збройні сили, і ще там близько 10 в інші силові, де наші побратими Служба безпеки України, Національна гвардія, Управління державної охорони, прикордонники. Тобто наш внесок гідний, але найбільш важливе для нас те, що більше 7,5 тисяч наших випускників роблять найважчу роботу на передовій, на передньому краї. Та ціна, на жаль, висока, от більшість вони офіцерами там, бо наше завдання готовить майбутніх офіцерів Збройних сил України. 48, близько 50, де полягли за ці роки, за зрахуванням це гібридної 8,5-9 років гібридної війни і зараз широкомасштабного вторгнення. Так, ціна висока, але я всім пояснюю, що альтернативи немає. Якщо опустити руки, капітулювати, то буде набагато важче, бо вже ж було таке в нашій історії.
А які оці молоді люди?
Вони, бачите, молодці, що вони набагато більш, якщо ми були, рахували, що ми офіцери мирного часу рахували, зараз ми загартували ще на Євромайдані під час Революції Гідності, потім гібридна війна, зараз другий рік широкомасштабна, то це вже не можна про них сказати, що це вони мирного часу.
Як ви їх охарактеризувати можете?
Хай вони не на передовій ще, бо їхня передова ще попереду, їм ще тільки поки 13, 14, 15, найстаршому 17 років. Але вони свідомо вже, вони знають, що війна, вони знають, що таке укриття, тривоги, що таке вибухи, що таке осколки, що таке гранати, міни. Вони, то, що ми знали тільки з книжок по телевізору, вони знають життя.
Так, якраз ті молоді люди, які у вас навчаються, вони фактично і зростали, і сформувалися в умовах війни російсько-української.
Так, вони вже знають, вони свідомо, так, брати вже нема. Якщо у нас було сліпих котят так 80 на 20, 80, ну тато, мама сказав все, то тут не так. Тут зараз вже вони свідомо, ми будемо захищати Україну, кажу, так ризик, все це, ми розуміємо.
От, власне, про мотивацію. Що з вашого досвіду, з якою мотивацією ці діти, фактично, юнаки і дівчата приходять до вас?
Це покоління війни, ми називаємо, це діти війни, вони всі, хто в ліцеї, це вже тут нема ватноголових. Якщо раніше можна було десь до широкомасштабного, навіть коли гібридна, ще можна було там небагато, але були подекуди, то зараз це всі 100%, як я кажу, це англомовні бандерівці, майстри спорту золотої медалі. Тобто це всі свідомі, мотивовані. Тут для нас головне, щоб було не менше двох допусків, не менше двох. Це медкомісія за станом здоров'я, обов'язкова справа, вона є багато дуже гідних, достойних дітей, але ми не можемо, тому що здоров'я не дозволяє з різних, бо тому що у нас фізична підготовка, бойова, вогнева, тактична, скажімо. І друга допуск обов'язково – це психологічне тестування. Тобто діти війни психологічно, навіть, на жаль, і поодинокі є випадки схильності до суїцидальної є, розумієте? Тому тут кажу, оці два допуски тут ми нічим не можемо, бо це ненька Україна обов'язково зобов'язовує.
Тобто з початком повномасштабної війни все ж таки мотивація збільшилася.
Стало більше, бажаючих стало більше набагато, мотивація вища, патріотичний рівень гідний. Я жодного не бачу, що стало гірше, жодного. Першоджерелом низького рівня загальної базової підготовки це була пандемія, коли 2 роки пандемії і коли в нас математика вже третій рік обов'язково в ЗНО. Бо ж армія не тільки має бути, як наша зараз, де вольова, мужня, смілива, вона має ще інтелектуальну розвиток, бо зараз технології, зараз це перші війни були, так, війни людей, потім війни коней, так, війни моторів, війни крил, там це зараз війни технологій. Треба розумна математика, а коли 2 роки дистанційно пандемія, тут треба працювати, тут треба, і тут недостатньо одної мотивації. Тут ще має бути підготовка, щоб навчатись по-сучасному.
Діти військовослужбовців приходять до вас?
Більше половини – це діти з переднього краю, чиї батьки або були, або зараз є, захищають. Більше половини. Всього, кажу, 80% соціально це діти загиблих, діти-сироти, переселенці, позбавлені батьківського і діти військових, учасники.
В них інша мотивація?
Більше половини. Більшість вони хочуть іти, це, як ми скажемо, офіцери, це сімейна династія військових. Бачите, тут і романтизм, і фанатизм. Да, розуміло, що психологічна, але їм треба ще їх приготувати. Кажу, він в атаку не піде ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. І через рік не піде. І не треба, кажу, тому що він має спочатку набути повноліття 18+, 18, пройти всі базові, кажу, ми повинні зробити фундамент, основу за фундамент, і дати йому широкі можливості, вибір. Основні Львів, Одеса, Харків, Житомир. Більше 200 спеціальностей ми їм пропонуємо. Дуже багато. Дуже зараз роботи в Збройних силах, кажу, можна найраніше, як у нас, з 13 років, і можна хоч 48 років прийти. Я хочу захищати. Вибирають собі.
Як взагалі у вас зараз ситуація зі вступом до ліцею? Чи відрізняється кількість вступників в порівнянні з 2 роками назад?
Ми вирівнялись в цьому році і трошки навіть зробили крок. В минулому році трошки було гірше, ніж попередні роки, бо був перший рік війни і багато виїхало. Маріуполь, Бердянськ, у нас було багато звідти з Херсона, де покрали вороги, багато дітей покрали. От. А тут, де центральна і західна Україна, то виїхали батьки за кордон. Майже всі повернулись, принаймні наші всі, хто зараз всі, слава Богу, живі, здорові, всі на місці, всі повернулись. В цьому році набирали, то було краще набагато, ніж в минулому і позаминулому. От. По дівчатам взагалі рекорд, там, по-моєму, було 5-6, майже до 10.
От якраз хотіла вас розпитати про ліцеїсток, тому що
Дуже, дуже. Ми вже не знаємо, що з ними, я кажу, дзвонять, я кажу, ну розумієте, кажу, по-перше, ну вже 3 роки.
ви ж їх недавно почали набрати, в 19-му році.
Так, вже 3 роки, це четвертий рік.
І минулого року ви казали, що до 10% дівчат-ліцеїсток. А зараз яка ситуація?
Ну, поки так само, бо поки, бачите, нема відгуків. Ми посилаємося на відгуки з військ, і поки не можу сказати, що якби багато командирів не хочуть ризикувати і не беруть дівчат. Просто деякі командувачі присилають кома, крім дівчат. Дівчат не беруть дівчат. І бачите, тут, скажімо, психологічна неготовність дівчат робити найважче, йти в бойові частини.
А в чому проблема?
Ну, хоча зараз посад, у нас, наприклад, в ліцеї, у нас там порядка 15% дівчат, жінок, офіцерів. Ну, у нас і вихователі, командири взводів, і психологи, і персонал забезпечення, юристи, роботи дуже багато. Ну, це, кажу, дівчата, вам не треба в штурмову роту йти. За винятком, якщо ви самі бажаєте, самі, я заперечити не буду, але ви повинні дуже підготуватись дуже добре.
А є такі, хто хочуть в штурмову роту?
Поки тільки 1-2%. Якщо взяти за 100%, 1-2, які хочуть дівчата, які, от як я сказав, англомовні бандерівки, майстри спорту, золотої медалі. Якщо взяти дівчат, наприклад, там 10 дівчат, то буде одна.
Угу.
Отак, поки на 10.
Але якщо загалом оцінювати, то дівчат десь 10% від усієї кількості.
Поки у нас 10%, у нас просто фізичної нема можливості, фізичної більше набирати. І ми посилаємося також і на відгуки до тих пір, поки вони не будуть виконувати роботу як по системі НАТО, де вони кажуть, там і льотчики, і танкісти, і піхота, тобто дівчата не тільки роблять питання логістики, забезпечення, фінансисти, вони роблять всю роботу, всю роблять.
Якщо якраз говорити про освітні програми, тренування і фізпідготовку, чи є різниця у підходах до навчання хлопців і дівчат, зокрема у вас в ліцеї?
Мінімальна, в дівчат чуть-чуть менші нормативи специфічні, на 80-90% одинаково, що для хлопців, що для дівчат, на 80-90%. Загальноосвітні повністю одинакові, фізична підготовка чуть-чуть незначне.
Тобто на рівні все відбувається навчання?
Все, ну, так в тому і гендерна рівність, в тому і полягає, що бо перший рік, коли ми набирали дівчат, то була нерівність, був просто окремий взвод дівчат, окремий взвод, і вони були, я скажімо таки, дещо привілейований статус. А потім ми побачили, що неефективно, ми розділили їх по 5 дівчат в одну роту. Зараз ми по 2-3 дівчини в кожен взвод. То тоді стає справжня гендерна рівність. Єдине, що вони проживають.
А навчаються вони і готуються до занять на навчаннях, на тренуваннях, вони все роблять в цих взводах, де хлопці.
А взагалі початок цієї повномасштабної війни, він якось вплинув на вашу навчальну програму? Можливо, щось додали з навчальних предметів, з дисциплін? На чомусь робите більший акцент? Який зараз взагалі підхід до навчання?
Так, ми додатково спочатку факультативно, а потім і вже в норматив внесли, де захист України по безпеці і військової справи, безпека військової справи, безпека повсякденного життя і особливо по наданню першої медичної допомоги, як, скажімо, по фізичній підготовці, по системі оповіщення. Наш внесок в перемогу – це сумлінне виконання своїх посадових обов'язків. Хто тут в тилу знаходиться, сумлінно. Якщо ми будемо сумлінно виконувати свої посадові обов'язки, результатом мають бути всі 100% живі, здорові, англомовні бандерівці, майстри спорту з золотою медаллю, підготовлені.
От якраз англомовні. Ми зрозуміли в умовах повномасштабної війни, що дуже важливо знати англійську мову, тому що і багато наших військових зараз їздять на навчання за кордон. Як у вас з цим?
F-16, Петріот
Чи наголошуєте на важливості вивчення англійської, чи якось мотивуєте студентів?
з фанатизмом, так, позаводили, раніше не було, позаводили зараз і загальний ліцейний фан-клаб, і в кожній роті, в кожному підрозділі. Конкуруємо вже, один фан-клаб лідер, як вони самостійно, бо тут головне завдання наше прищепити любов, щоб у них і віра була непохитна, що майбутнє, що вони вже 100% будуть і в НАТО, і в Євро 100%. Якщо наше покоління 50 на 50, 50 буде, пасіонарна частина буде. А наші вихованці, де ми маємо честь виховувати, вони 100% всі будуть. І в НАТО будуть, і в Євросоюзі будуть, в Європі. Тому тут без варіантів.
Ви вже почали говорити про зарубіжний досвід. Хочу вас запитати про західні освітні програми. Чи використовуєте, можливо, їхні практики, їхні навчальні предмети у безпосередньому навчальному процесі ліцею?
Так.
Можливо, запозичуєте щось від наших партнерів, зокрема від НАТО?
Ми дивимося, яка в них методика. Я кажу, коли перший раз попав за кордон, ми зразу за рахунок технологій, методики, методичні прийоми такі, що завжди стимулюють, що тобі завжди цікаво, фан-клуб. Тобто я не бачив жодного, щоб треба було когось заставляти, там насильно, ну як в радянській армії, чи як, ну, скажімо, перехідний період в українській, там практично нікого не треба заставляти. Там інколи навіть треба стримувати їх. То там побудований навчальний процес дуже цікаво. Методика дуже цікава, сучасна, технології рулять. І завжди в більшості це ігрова форма така повчальна, де ти сам, ага, а тут мені цікаво, а як тут, а як тут, як тут. Там дуже багато зроблено саме на варіативній складовій. Якщо в нас співвідношення, скажімо, норматив, варіатив, радянська система була в 100% нормативна, тільки норматив, там КГБ, Ленін, партія, Сталін, Путін і всі ці, то там навпаки, вони 10-20 дають норматив, отака ідея, ідеологія загальна, а вже потім, скажімо, в цій, де Щоб виконати норматив, варіативні варіації стільки багато, що ти завжди дійдеш до перемоги, завжди до результату. Просто кажу, хтось це робить таким методом, хтось таким методом, хтось таким методом. І за рахунок того, що вони розвиваються не тільки по вертикалі, там командир взводу, командир роти ростуть, а розвиваються по горизонталі. Вони зразу зацікавлені, щоб учити мови, вони зацікавлені, щоб займатися спортом, вони зацікавлені там, щоб якась мала академія наук, розумієте, десь там трудове навчання, безпілотники робити, ну, дуже цікаво.
Ваші випускники. Після навчання, ви вже почали трохи про це розповідати, куди вони далі можуть податися? Тобто, я так розумію, ліцей дає таку основу, базу.
Фундамент, основу, спеціальну середню освіту, спеціальну середню, яка дозволяє поза конкурсом вступити у вищі військові.
Так, і далі.
Вищі військові. Ми рекомендуємо те, що найбільш треба зараз Збройним силам, що треба найбільше для перемоги. Це Національна академія сухопутних військ, бо ми поки ще сухопутні війська, наш ліцей. Десь на протязі цього тижня має завершитися прийом передача і будемо в складі Національного університету оборони України. От, це дещо розбільшить наші можливості, ну вони і зараз практично дозволяють нам виконувати на 100% завдання. Національна академія сухопутних військ – це все, що працює в інтересах сухопутних військ, механізовані, танкові, артилерія, ракетні війська, інженерні. В військовій академії міста Одеса це десантно-штурмові війська, сили спецоперації, розвідка, ракетно-артилерійське озброєння, також там і хаймерси вивчають.
Вибір в них є достатньо широкий, куди вступити.
Більше 200, дивіться, більше 200 спеціальностей, більше, починаючи від фундаменту основи загальновійськової, механізованої, танкової, завершуючи хакер, кібербезпека, космонавтика, більше 200 спеціальностей, де ми рекомендуємо, де ми даємо направлення.
Щороку у вас близько 300 випускників, наскільки я розумію.
Так, майже всі дійшли, 299, майже всі дійшли, теж практично з таких показники добрі.
Давайте ще поговоримо про тих ваших випускників, які сьогодні служать в лавах Збройних сил України.
Так.
Скільки цих людей, чи маєте ви такі дані, чи можемо ми про них говорити?
Так, більше 7,5 тисяч на передньому краї. Більше 7, це з, скажу так, всього ми близько 20 тисяч, за ці 32 роки випустили близько 20 в Збройних силах, чи служило, чи служить, бо десь на 90% вони, хто навіть звільнив, вони повернулись в Збройні сили і вони продовжують захист неньки України. Продовжують.
90% від загальної кількості і 7,5 тисяч на передньому.
90% від загальної кількості випускників. Ті, хто зараз, хто відгукнувся, дає в нас підтвердження, що вони на передньому краї. У нас 7 героїв України, ну, слава Богу, 4 живі, 3 загинуло, на жаль, це саме. А Заслуги ліцею Збройні сили дуже, і з кожним днем вони збільшуються. І ціна, на жаль, висока, 48 дає підтвердження, ну майже 50, де полягло майже всі офіцери, ну, бо вони закінчили вище військове навчання, багато і молодих хлопців, які тільки-тільки. То це, тому, але кажу, альтернативи поки нема.
Ви сказали, що 7 героїв України. Хто ці люди? Можете їх назвати?
Так, звичайно, Бова Вова, морпєх, нещодавних з крайніх, ну, хто за Андрій Кизило, перша рота носить ім'я, Кукурба Олександр, четверта. Ми добились зараз, що в нас була одна рота геройська Андрій Кизило, мій вихованець Національної академії сухопутних військ, і я в АТО з ним з перших днів був. Це в минулому році ми переконали керівництво іще два. Корнійчук Богдан, друга рота, він у нас спортсмен був, це зараз його ім'я носить друга рота, і четверта рота Кукурба. У нас тільки льотчиків, герої, три випускника закінчили на наш ліцей.
Вашим ліцеїстам, напевно, не треба прищеплювати почуття обов'язку захищати батьківщину. Але як ви бачите ситуацію з українською молоддю загалом?
Якщо раніше було тільки два військових ліцеї, то зараз в нас ми сухопутні війська, в моряки в Одесі є, який з тимчасово окупованого Севастополя передислокований. Крім того, зараз дозволено децентралізація, самоврядування дозволяємо у всіх регіонах. І ми готові, саме наша ліцеїстка співдружність, ми готові тут лідерські позиції показати, що давайте змагатися, конкурувати, здорова аура, здорова конкуренція. Це таке державницьке завдання з молоддю працювати. Тут треба дивитися навіть, як і ворог. Ворог, він же ж єдине, що нам треба, ворог це робить, скажімо, насильницьким, де він не дає, він принижує дитину, людину, де гнобить, скажімо. А нам треба навпаки, тут за рахунок, де їм буде подобається. Тобто дати їм, де варіативна частина буде більша, ніж нормативна. Де от за кордоном, що зразу мені, що варіативна, де дають тобі так, а що тобі подобається? Це мені вогнева, мені тактична, мені топографія, мені інженерна. Я десантником мрію бути, я моряком мрію. Розумієте, все, вау, вау.
От якраз про виховання молоді хотіла вас розпитати, яким воно має бути в час Великої війни? Чи треба змінити підходи до виховання молодих людей сьогодні?
Тут уже сама життя заставляє життя, вони ж, молодь дивиться на дорослих, Я кажу, дивіться, що вони ж дивляться на командира, на вихователя, на вчителя. Розумієте, що якби не може так, що командир-вчитель залишився ще совковим радянським підходом, а діти вже сучасні. Діти, розумієте, вони ж як не дуже там читають, вони Лайки собирають, так, відосики пиляються. Я кажу, ви повинні побудувати так свій урок, так заняття, щоб зразу завоювати серце і душу. Зразу, вау, нічого собі, дивись, технології.
Якраз що має робити держава, щоб формувати оцих таких свідомих громадян українських, на вашу думку?
Лідерів, маяків вибирати. Тут і міжнародний досвід, ну вони не всі такого мають, бо така війна, як зараз, широкомасштабна, така кровопролитна, то це тільки ми, на жаль, тільки Україна дорогою ціною. Але, слава Богу, що значна частина ветеранів, патріотів, тут починаючи з революції на граніті, потім помаранчева революція, Майдан, Революція Гідності, оці, хто ідейно був ще до війни, розумієте, вони потім і в гібридній війні вони були першими, і зараз вони перші, розумієте. Отакі ідейники повинні зайняти керівну ланку. Директор школи, завуч по загальним, завуч по дисципліні, завуч по навчанню, розумієте, і вчителі, вихователі.
От якраз тут дуже важливо, тому що на молодих людей впливають люди, приклади, на яких вони хочуть рівнятися. В умовах війни хто нині має бути героями для сучасної молоді? На які взагалі рольові моделі вони мають рівнятися?
Хто має найбільшу заслугу в обороні неньки України, це не тільки військові, так, основа військові збройні сили, інші наші побратими силових структур, Національна гвардія, Національна поліція, МЧС. Дуже потужний має бути волонтерський рух. Я би три основні назвав складових. Тут має бути стійкість першого ешелону, хлопці, дівчата, хто на передовій, стійкість має бути, на них треба рівнятися, вони герої, вони головні, вони герої. Друге, тут має бути єднання всього українського волелюбного, працелюбного народу, і вони ж будуть, де, скажімо, де суспільна думка буде їх самих мотивувати, стимулювати, досвід, ну, сумлінне, розумієте, що таке сумлінне виконання, де вони самі будуть, самовиховання, самодисципліна, саморозвиток, а не ждать, як Московія ждать загранотряда. Кажу, в мене нема в штаті загранотряду, в мене смотрящих немає. В мене розраховано, що кожен буде сам сумлінний, сам виконує, що він відповідальний. Особистий приклад, кажу, це основний метод виховання і навчання.
Але чи достатньо відомі ці герої, чи достатньо про них знає, зокрема, молодь? Тому що Україна має своїх героїв. От навіть ви, легендарний Сумрак, з 14-го року вашим військовим талантом захоплювались тисячі людей. Повномасштабна війна – це вже нові герої, багато з них посмертно, Да Вінчі, Верхогляд, є живі герої, захисники Маріуполя, Денис Прокопенко, Сергій Волинський. Чи достатньо про них знають? Що нам потрібно зробити?
Тут нема чарівної палички, що найважче це змінити свідомість. Тобто не раз це саме, да, війна широкомасштабна, вона швидше змінила. Якщо тоді гібридна була співвідношення 5-10%, які знали, що війна йде, то зараз навпаки, зараз 90 знає і тільки 5-10 дехто не знає, розумієте? Визначальним є стратегія, ідея, Україна понад все. І всі повинні працювати на цю стратегію, і тоді ворог буде знати, як би він не пішов. Є нові сучасні герої, і в першу чергу тут треба ті, хто хто віддав своє життя, тому що ми повинні їх і вшанувати, і увіковічнити. І ми маємо ще зобов'язання перед українським народом до перемоги. Цю справу, коли виростить нове покоління, скажуть, все, от ви є, будь ласка, продовжуйте. Ми, да, ми, може, недостатньо зробили, але ми набагато більше зробили, ніж нам в спадщину десь це. Якщо ми, скажемо, ще за формою мали Україну незалежну, за формою, але ми не мали її за зміст, бо Україна має отут, в першу чергу, в ментальності і в серці. І тоді, коли вона буде від всіх чинов, від найвищих до найнижчих, і від найнижчих від моїх до найвищих, тоді все буде Україна.
Так, хотіла вас за цих героїв спитати. Ви кажете, що це сучасні люди, військові, які наближають нашу перемогу.
Так.
Це мають бути узагальнений образ героя чи конкретні імена? От.
І так, і так. Це і узагальнений має бути хлопець, дівчина узагальнений, це, і це, і тут, якщо в нас є конкретні приклади, то нам і треба.
А хто для вас? Кого ви можете назвати? Чи можемо когось виділити, от по прізвищах назвати?
Я в першу чергу увіковічнив би і вшанував би тих, хто віддав своє життя. Кажу, бо ті, хто вижив, ну да, вони можуть, їм треба дати зелене світ, як ви сказали, Денис, де кажу, треба їм, щоб вони по школу, по це, треба з молоддю про це, треба.
Ну, а Валерій Залужний – це взагалі, здається, приклад для усіх, усієї молоді.
Так, задача в Залужного, те, що він зробив в Збройних силах, що ми всі від головнокомандувача, від нього до солдата, від воїна, і від наймолодшого мого ліцеїста, від наймолодшого 13 років ліцеїста, до найстаршого. Ми всі йому віримо. Ми скажемо, все, головнокомандувач, да, важко, да, зрозуміло, кров, піт, втрати, ну немає альтернативи, немає іншої. Нам треба отак і зробити, щоб народ об'єднати, розумієте. Коли і народ буде, то ворог, режим путінський, він побачить, що тут залізобетонно, тут вже Україну не як. Тому ми віримо в Залужного, що він не тільки свою військову збройні сили, що він ще й консолідує наш народ, суспільство. Бо ворог буде розхитувати право. Він розуміє, що Збройні сили не здолати військовим шляхом, він буде намагатися тільки політичним тут, політичним, економічним.
Давайте ще трохи поговоримо про українську армію. За 32 роки незалежності вона змінилася, модернізувалася, виросла. Як ви оцінюєте ці зміни?
Ну, хотілося б, щоб краще, бачите, якби ми працювали на відмінно, чи хоча б добре, то війни б не було. Тобто задача Збройних сил, щоб війни не було. Армія для того, бо дехто думає, що армія для того, щоб була війна, це так думають ці вороги наші, рашисти. А, є армія, треба задача, агресивне, імперіалістичне, все. Ну, ми працювали недостатньо, коливалися. Не повинно було такого бути. Якби ми зразу вибрали шлях євроатлантичний, зразу тоді, в 91-му році, то б ми були б, йшли в ногу з поляками, з друзями нашими, з Литва, Латвії йшли. А так ми Блукали, блукали, і Путін цього режим і не скривав, тобто він завжди хотів окупувати Україну. Його головною мрією це Радянський Союз відновити, ну і вплив бути глобальним лідером, світовим лідером.
Тобто Україна запізно зрозуміла,
Запізно, запізно, запізно. Ми багато що робили, витрачали час, зусиль, енергію, кошти в нікуди, або навіть підігравали ворогу, розумієте? Бо зараз нам, наприклад, ті ж самі українці в Криму, так, ті ж самі українці в Луганську, Донецьку, то я десь читав інформацію в західних, що близько 50 тисяч проти нас воює, розумієте, скажімо, ці, де окупували, де вони це. Тому тут отак, через саме недопрацювання. Тому я не можу там дати якісь високих оцінок попередньому, чи військовому, чи політичному, не можу сказати.
яких ще змін потребує армія сьогодні, на вашу думку?
Тут треба продовжувати цю дорогу, стратегія тут правильна, продовжувати цю дорогу, бо тут треба і ресурсне забезпечення. Бачите, коли армія мотивована по всім, починаючи матеріальним, фінансом, якщо буде гідне відношення, то середній плюс клас, розумієте, це повинно бути, щоби ніколи, і не тільки Збройні сили, інші силові структури, в них ніколи не було сумніву, що вони правильно йдуть, то тоді буде і перемога, бо тут питання не стоїть про мир. Мир можна хоч сьогодні підписати, але завтра буде новий. А якщо буде перемога і зроблені будуть висновки, які першопричини війни, чому, щоб не було рецидива, не повторились, от, і гідно відноситься, бо треба, щоб не кормити чужу армію, як в Криму, в Донецьку, в Луганську, то треба свою кормити, підтримати. І тоді все буде Україна. І тоді 90% будуть мирним своїм життям, і тільки 10% будуть або в діючій, або в резерві, або в інших силових структурах. І оце, що обов'язково, що треба продовжувати. Ну і я все-таки надіюсь, що буде дорога в НАТО недовгою, не такою тернистою, тому що вже набили шишаків, ну, гіркий досвід, ну, тобто кров'ю заплатили. І самому НАТО буде в багатьох випадках навчитись, бо війни, які вони воювали, це були різного типу.
Інший досвід зовсім.
Де має повну домінантну по всім складовим, а ми не маючи, ми будучи менші по кількості, з меншим кількістю озброєння, боєприпасів, всього, фінансів, ресурсів, ми ж не просто обороняємо, ми ще й наступаємо. Я кажу, найдіть мені ще хоча б одну армію, яка, маючи менше ресурсів, всього, і людей менше, і те, всього менше, вона ще й перемагає. Це тільки одна, тільки українська армія.
На завершення я хочу з вами поговорити про майбутнє України, яким воно може бути. Сьогодні війна продовжується, і ми не маємо розуміння, коли вона завершиться. А нам в цих умовах потрібно призвичаїтися і ефективно протистояти ворогу. В цьому ключі, знаєте, є досвід Ізраїлю, який фактично в війні десятки років. І як ви вважаєте, чи має Україна в майбутньому стати такою ж мілітаризованою державою, щоб ефективно протистояти ворогам? Чи ми вже на цьому шляху?
Ми частково вже на цьому шляху, більше половини. Багато чого можна взяти, як робить Ізраїль.
Багато чого можна взяти. Завдання дещо більше в нас стоїть. Якщо взяти по стратегії, ми повинні зараз війну потихеньку, крок за кроком перенести на територію ворога. Для цього треба тут і міжнародна комплексна підтримка, саме основне, треба забрати в них гроші, щоб в них не було ресурсу на війну, гроші, а тільки на внутрішні там чвари, на розколи це війну. Тобто тут чуть більше, як в Ізраїля. Да, нам треба з них досвід взяти, як вони швидко, хай-тек, що в них дуже високі, як вони дуже близько, приватні їхні компанії, дуже тісно з приватними американськими хай-тек, найсучасніші технології. І якщо нашу з вами мотивацію, волю до перемоги, мужність, професіоналізм, а посилити цими хай-тек високотехнологічними ізраїльськими, оце ми повинні від них перейняти.
А що ви думаєте про те, що уся молодь в Україні, як в Ізраїлі, має проходити військову підготовку? Чи потрібно нам це, чи є в нас для цього можливості?
Для того, щоб всі мали базову фундаментальну підготовку, тут правильно, базову, там основу, фундамент, там, як безпека, як захищатись, як це, то всі пройти. Але вже потім ідуть рівні спеціалізації. І якщо ми створимо такі стимулюють, де вони будуть зацікавлені, тобто не гнати їх насильно, треба сам не допустити помилок, не робити як Московія примусово, не гнати їх на батіг, на каторгу, це зробити службу привабливою, фан-клаб, зробити це в ігровій формі. Більшість вони і так цікаво, дітям це цікаво, от кажу, у нас конкурс і вибір, і резерв отакий. Там, кожен день я не встигаю відбуватися, тобто бажаючих дуже багато. От, нам треба зробити просто це цікавим і зробити такі додаткові бонуси, тобто, що їм буде цікаво і корисно.